Доброго дня, дорогі друзі! Після тривалої перерви з вами канал "Прометей" і я, Юрій Хорт. Нещодавно на всю Україну прославився Тиврів в зв'язку з перейменуванням вулиці Степана Бандери. І ви скажете, ну і що тут такого? Багато вулиць зараз перейменовують ім'ям Степана Бандери. Але тут вулицю Степана Бандери перейменували на вулицю з назвою Логанська. Я нічого не маю проти коміксів Марвела, однак Логан навіть у фільмах для України нічого не зробив, на відміну від Степана Бандери. Рішення обґрунтоване численними зверненнями трудящих, місцевих інтелігенції та інших людей, яким не подобається чомусь Степан Андрійович Бандера. Окрім того, було перейменовано вулицю під назвою вулиця Галицької армії. Мова йде про українську Галицьку армію, яка діяла в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках на Поділлі. І в цьому селищі є могила бійців УГА.
У Тиврові на краю старого кладовища є могила воїнам Української Галицької армії, які загинули сто років тому за нашу вільну Україну. Про це місце мало хто знає, але тут має стояти великий гарний пам'ятник.
І зараз у могилах, напевно, перевертаються ці бійці УГА, що на місці їхнього поховання живуть якісь придурки, які не знають історії і виступають за перейменування вулиці на їхню честь, яка зберігає їхню пам'ять. Багато з них думає, що це взагалі вулиця Некрасова. Вони навіть не в курсі, що було перейменування на вулицю Галицької армії, а потім за численними колективними зверненнями трудящих перейменована уже в вулицю Козацьку. І в цьому вбачається хитрий задум місцевої влади, а раптом прийдуть москалі. А в нас тут вулиці Степана Бандери чи Галицької якоїсь там армії немає. У нас тут Луганська, там Козацька, а козаки, вони, знаєте, і в Росії є. Ось якимось таким чином можна міняти шапку.
Опять власть меняется.
Стурбованим мешканцям я б рекомендував би вивчати історію України, в тому числі історію рідного краю. Тоді у вас не буде виникати запитань, що це за Галицька армія і до чого тут ваш Тиврів. Наприклад, ви могли б ознайомитись ось з цією книгою. Це праця Олександра Завальнюка, яка називається «Українська Галицька армія на Поділлі». Там ви можете прочитати і, можливо, впізнаєте якісь знайомі місця на Вінниччині, де ця армія перебувала. До речі, в дві тисячі двадцятому році було також знайдено масове поховання прямо в місті Вінниця воїнів Української Галицької армії, близько дев'яти тисяч осіб, які померли від тифу. Я дізнався про цей бедлам безпосередньо від мешканців Тиврова, які були стривожені такими рішеннями селищної ради. До мене звернулися як до юриста, і, звичайно, я сподіваюся, що ми ці рішення скасуємо в порядку адміністративного судочинства.
Схожа вакханалія кілька років тому проходила у Крижополі. Там вулицю імені генерал-хорунжого армії У Ен Ер Юрія Тютюнника намагалися переназвати в вулицю Олексія Порошенка. Не того, що син, а того, що батько Петра Порошенка раніше засуджений за розкрадання в особливо великих розмірах. Якщо хтось думає, що всі проблеми на Вінниччині пов'язані з перейменуванням вулиць, то я вас мушу засмутити. Є проблеми іще більш важливі.
Питання, яке на теренах Вінниці достатньо емоційно сприйняла е, частина медичної спільноти, е, можливо, навіть і занадто емоційно сприйняла.
тридцятого вересня Вінницька міська рада винесла рішення номер тисяча двісті вісім про реорганізацію Вінницького міського клінічного пологового будинку номер два.
Аби врятувати професійний колектив другого пологового, медична рада Вінниці знайшла кращий із варіантів – об'єднати його з більш фінансово стійким та рентабельним закладом – Центром матері та дитини.
Рішення виглядає щонайменше дивно, тому що сам по собі пологовий не має заборгованості по заробітній платі, не має заборгованості перед кредиторами, в нього немає ніяких проблем на сьогоднішній день. Але чиновники з Вінницької міської ради обґрунтовуються тим, що нібито, нібито проблеми можуть виникнути, і щоб їх випередити, вони закривають.
Якщо використовувати, наприклад, такі слова, як, або терміни, як там закрити, ліквідувати і все інше, воно несе негативний характер, по суті.
Звичайно, звичайно.
От. А зараз ми говоримо про реорганізацію.
Ну, насправді закривають пологовий будинок. Мова йде нібито про реорганізацію, але це реорганізація шляхом звільнення всіх працівників. Уже є повідомлення від мерії до місцевої жовтої профспілки про те, що потрібно провести консультації про скорочення двісті шістдесят трьох працівників закладу. Тобто це може бути двісті шістдесят три безробітних. І сам пологовий перестає функціонувати як самостійна одиниця, його приєднують до центру матері і дитини. Але найцікавіше, що центр матері і дитини має заборгованість понад три мільйони по заробітній платі перед своїми працівниками.
Гірша ситуація з фінансуванням у центру матері і дитини, але ми його не закриваємо. Це дійсно ситуація гірша по статистиці, значно, ніж у цієї лікарні. І в них є заборгованість.
Щодо пологового, рішення Вінницької міської ради виглядає щонайменше нелогічно. Тобто нормальна лікарня з хорошими умовами, де народилося дуже багато вінничан і могло би ще народитися, закривається на рівному місці. В чому причина? Отже, один із підручних Гройсмана Олександр з красномовним прізвищем Шиш дає наступні характеристики.
Якщо говорити про пологовий будинок, чи взагалі про акушерство, то з року в рік зменшується кількість пологів.
Отже, кількість пологів в Вінниці падає. На фоні цієї страшної демографічної ситуації чомусь відкривається приватний будинок «Інномед». Ну якщо це невигідно, то чому ж відкривається приватний пологовий будинок? Тільки там ви можете народити приблизно за сорок тисяч і більше гривень, а в пологовому будинку номер два безкоштовно. Я розумію, що багато хто зараз скаже корупція, а якщо ви бачите корупцію, з нею потрібно боротися, люди добрі. Я особисто намагався здобути документи з Вінницької міської ради про фінансовий стан даного підприємства. Але всі кудись поспішають, це перше. А друге, інформацію не надають безкоштовно. Ви у Вінниці ж, <laughs> дорогий друже, вісімсот гривень по п'ять гривень двадцять копійок за кожну сторінку. Наприклад, якщо я піду на ринок і спробую скопіювати ці е, дані, то я заплачу дві гривні. Я можу знайти навіть за гривню п'ятдесят. А Вінницька міська рада надасть вам інформацію за п'ять гривень двадцять копійок. Цю інформацію також намагалася здобути Тетяна Супрунова
Володимирович, я довожу до вашого відома, що ми зробили запит на ці документи, на склад робочої групи, на фінансові документи.
і навіть народний депутат Ірина Борзова. Ну, поки що відповіді немає на її запит. Отже, що ми маємо? Відкритої фінансової звітності немає. Є маніпуляція фактом. Сьогодні говориться, що будинок може стати потенційно збитковим.
Навірно, все-таки вчасно е, зреагувала міська рада на те, що таке має відбутися.
И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям,
А чому тоді не можна провести скорочення штату?
Ви знаєте, я вам скажу, і напевно будете сміятися, я навіть чув такий варіант, що хочуть закрити, забрати територію і побудувати торгово-розважальний центр.
Я не знаю, що може бути побудовано на тому місці.
а я сейчас вам покажу.
Звичайно, я не можу сьогодні е, говорити впевнено, що е, завтра там виникне Т Р Ц або житловий комплекс. Тому що, можливо, що чиновники Вінницької міської ради ще самі точно не визначили, що вони там хочуть побудувати. В цьому районі була їдальня «Політ». Вона була призначена для військовослужбовців. Як завжди, таємно було зібрано якихось підручних. Їх, до речі, це ті, одні і ті ж люди в більшості своїй, які на громадських слуханнях погодили будівництво на цій території одинадцятиповерхового будинку. Про це дізналися мешканці сусіднього будинку і влаштували скандал. І на сьогоднішній день там поки що будівництво не проводиться, але відповідно до звіту, який мені надала все-таки безкоштовно Вінницька міська рада, дещо раніше, півроку тому, ми бачимо, що громадські слухання стосовно цього об'єкту числяться як такі, що погоджені. Тепер було би дуже логічно і комерційно, красиво знести військовий комісаріат, знести пологовий будинок, зобразимо це на карті, так? І побудувати якийсь комплекс, правильно, з блекджеком і курвами. Окрім того, закриваючи комунальні лікарні, пологові будинки, ми створюємо потік потенційних пацієнтів в приватні заклади. І, звичайно, що якась частина пацієнтів, яка мала піти в пологовий номер два, піде в приватний заклад «Інномед» або ще один пологовий будинок, який, можливо, може відкритися у місті Вінниця. Що ми всі можемо з цим зробити? Я дізнався з соціальних мереж про те, що закривається пологовий будинок. Оскільки я юрист, то я запропонував юридичну допомогу. І найближчим часом ми скеруємо справу до суду про оскарження таких рішень Вінницької міської ради. Разом з тим потрібно пам'ятати, що пологовий будинок належить не Вінницькій міській раді. Він належить кожному із вас, хто зареєстрований, проживає у місті Вінниця. Комунальна власність є колективною власністю громади. Статтею сто сорок четвертою Конституції України передбачено, що місцеве самоврядування здійснюється як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування, тобто міську раду. А безпосередні форми – це може бути ваша місцева ініціатива, громадські слухання, збори громадян стосовно цього питання. Я переконаний, що якби достатня кількість вінничан зібралася і заявила б свою думку, і була б в ній непохитна, то ніякі наймані тітушки, ніяка пропагандистська машинка не змогли б зупинити цю ідею, і їм довелося б відступити. Вашій увазі проект рішення Вінницької міської ради про скасування реорганізації пологового будинку номер два. Ви можете його підтримати, підтримати своїм підписом. Для цього вам необхідно звернутися або в коментарі до мене, або безпосередньо в пологовий будинок. І вам повинні надати такий підписний лист, щоб ви могли висловити свою думку. Також ви можете звернутися до Тетяни Супрунової, яка входить до ініціативної групи. Можливо, є і інші люди, які зможуть вам надати цей підписний лист. Тут мови нема. Я розумію, що в наш атомний вік, інформаційний вік, дуже було б добре голосувати онлайн. Однак, таким чином передбачає положення, ухвалене Вінницькою міською радою, Про місцеву ініціативу. В цьому положенні нічого немає про онлайн голосування. Тут чітко говориться, що потрібно збирати на папері. Якщо ви представляєте громадську організацію, ви також можете підписати інший варіант цієї ініціативи, той, який збирає підписи громадських організацій, благодійних фондів, інших неприбуткових установ. Також найближчим часом буде ініційовано громадські слухання з даного питання. Але чи відбудуться вони чи ні, залежить в значній мірі від мерії, яка прописала громадські слухання в такий спосіб, що коли їм щось потрібно вирішити кулуарно, то вони це вирішують з допомогою своєї піхоти. А коли ж потрібно комусь із вас, мешканців територіальної громади, щось з'ясувати, з'ясувати думку інших мешканців, то вам потрібно зібрати вісімсот підписів. А щоб зібрати ці вісімсот підписів, ще потрібно звернутися до міської ради, яка може вам десять разів відмовити в проведенні громадських слухань. Потрібно справді довести, що рішення Вінницької міської ради суперечить інтересам громади. Якщо ж воно інтересам громади не суперечить, ну тоді народжуйте вдома.
Взяти участь в обговоренні і оперувати фактами на прийнятті такого рішення в воєнний час, тому що ми вважаємо, що ці дії є як диверсія.
Сьогодні наша держава і наш народ ведуть боротьбу з зовнішнім ворогом за своє існування, за збереження незалежності. І поки одні люди жертвують своїм життям і здоров'ям заради України, другі, так само як і раніше, шукають лише наживи за рахунок інших. Поширюйте це відео, підписуйтесь, висловлюйте свою думку. І так переможемо. Слава Україні!